Вітаю вас, друзі, з українського Херсона, священник, пастор церкви Деркаченко Олег. Кілька слів про терористичне утворювання, під яке називається чомусь Російською Федерацією. Нема там ніякої федерації, це просто злобна імперія, яку треба називати так, як слід. Це територис... е, терористична організація, на чолі якої стоїть терорист, головний терорист цього світу Володимир Путін. Про це треба говорити, заявляти всюди, де тільки можна, щоб люди, керівники інших країн, на кшталт Трампа, європейських лідерів на кшталт Орбана або Фіца розуміли, що коли вони підтримують Росію, Московію, вони підтримують саме терористичне утворення, терористичну країну. Це важливо, друзі. Україна переможе.